Всім привіт, DeFi на зв'язку. Сьогодні у нас останній безплатний урок по трейдингу в курсі DeFi U A. Тема у нас дуже важлива, тому додивіться відео до кінця, називається торговий алгоритм. Уявіть, що у вас є машина і вам потрібно проїхати з точки А в точку Б максимально швидко, комфортно і саме головне безпечно. В машині є джі пі ар ес, який вас доведе максимально безпечно до вашої точки Б. Все аналогічно у нас в трейдингу. Трейдер має що? Свій джі пі ар ес, тобто торговий алгоритм, який прописаний саме під нього. Саме там є багато правил, які дотримується трейдер для того, щоб в подальшому отримувати якийсь конкретний профіт, статистику і вже розуміти, що краще підходить, як краще торгувати і що краще використовувати, які інструменти як працюють. Плюс у вас в подальшому буде надивленість, більше досвіду, практики, і ви зможете видозмінювати ваш торговий алгоритм. Сьогодні розглянемо мій торговий алгоритм, також вам закинув в телеграм-канал ще попередньо іншої людини. Алгоритм на основі цього зможете почитати, подивитися, як алгоритми складаються і зрозуміти, для чого це все робиться. Щоб свій торговий алгоритм написати, вам потрібно обов'язково було вести конспект по моїх відео, а також по книзі Олександра Герчика «Курс активного трейдера». Якщо ви це не робили, обов'язково зробіть це, тому що вам буде максимально важко писати торговий алгоритм. Також, щоб написати торговий алгоритм і зрозуміти, що вам, яка стратегія найкраще підходить, вам вже потрібно було пробувати торгувати на невеликий об'єм, тобто можна виділити п'ять-десять доларів і вже по статистиці навчатися дивитися, які вам стратегії краще підходять. Тобто стратегія відбою, хибного пробою або саме пробою. Для кожного все по характеру підходить по-різному. Тому сьогодні ми з вами розглянемо зараз конкретно мій торговий алгоритм і в подальшому перейдемо ще на іншу тему. Ось мій торговий алгоритм нескладний, складається не з багато інформації, але інформація є дуже важлива і необхідна. Зарані хочу сказати, що я проходив курс на російській мові, знаю, що в мене алгоритм також складений на російській, що не є супер класно, але всю необхідну інформацію, яку вам потрібно буде, ви зможете взяти для себе. Як ви бачите, у мене розбитий алгоритм на частини, тобто на сам алгоритм, на домашню роботу, на технічний аналіз, на риск money management та на психологію торгівлі. Тобто у своєму торговому алгоритму я прописав основні правила, що торгую строго по алгоритму, торгую тільки на таймфреймі одна година і інколи п'ять хвилин. Тобто на п'яти хвилинці я можу знайти найкращу точку входу і то від сильного глобального рівня, тобто з таймфрейму в один день. Торгую тільки рівневі моделі, тобто сильні наші рівні. Торгую тільки лімітними ордерами, або якщо є різні ситуації, можу зайти по риночному ордеру. Торгую тільки від стоп-лосу, тобто від ризика. Торгую тільки хибні пробої та пробої. Торгую тільки те, що бачу конкретно, а не те, що мені хочеться. Торгую тільки при настрою хорошому і так далі. Тобто ось тут вся інформація у мене конкретно прописана, що я роблю. Далі у мене є мій робочий день, як він у мене починається, що я роблю конкретно, що я аналізую. Тобто раніше я аналізував ще ринок ес енд пі п'ятсот, дивився, чи в нас була кореляція з бітком, інколи у нас була розкореляція. Таке також часто може бути на інших якихось ринках.
Далі я прописав домашню роботу, яку криптовалюту я відбираю з вечора для того, щоб на наступний день саме торгувати. Після чого я вибираю криптовалюту, яка слідкує по тренду або проти тренду. Вибираю криптовалюту, яку тестує рівні на об'ємах в сторону ринку або проти ринку. Вибираю криптовалюту, в якої є потенціал запасу ходу на дні плюс А Т R, тобто наш А Т R розрахунковий та технічний. Як бачите, всю інформацію, яку я вам по суті давав і відео, я її використовую в своєму алгоритму. Тобто ось конкретно я роблю домашню роботу вночі, потім зранку ще встаю, відбираю ті інструменти, наприклад, які вже відстріляли, тобто пішли по нашій стратегії і вже відповідно зрозуміло, що нема що торгувати, треба вже чекати якусь свою картинку, свою ситуацію, торгову ідею, і тільки тоді можна відторговувати. Тому я ще зранку перебираю собі, сортую ті інструменти, які в подальшому на протязі дня можу торгувати. Також дивлюся на одній годині локальні рівні, як вони відпрацьовують. Ті інструменти, які мені цікаві, я біля них ставлю червоний колір. Ви можете поставити будь-який колір, але це можна зробити на платній підписці саме в TradingView. Яка криптовалюта мене не цікавить і не підходить мені для торгівлі, в якої є дуже велика волатильність. Чому я при великій волатильності, до прикладу, не торгую? Тому що при великій волатильності неважливо, в яку із сторін ви можете виставити свою точку входу хорошу, да, побачити свою картинку і так далі. При великій волатильності вас будуть розривати і забирати ваші стопи. Тому краще почекати, щоб волатильність спала до уміреної, і тоді вже можна собі спокійно торгувати. Також я не торгую щиткоїни, у яких капіталізація дуже маленька і ліквідність за двадцять чотири години менше п'яти мільйонів доларів. Тобто на медвежому ринку я торгував від п'яти мільйонів доларів, щоб був хоча б об'єм торгів. Зараз я стараюсь більше торгувати, тобто щоб там об'єм був тридцять, сорок, п'ятдесят мільйонів і вище. Тому що на таких інструментах є ліквідність, є хороша волатильність і можна, в принципі, торгувати. Також я аналізую біткоін, індекс ес енд пі X, дивлюся, дивлюся новини зранку, що в нас відбувається, можливо, будуть якісь дуже такі потужні новини, які можуть повпливати на ринки. Далі в мене є дневник трейдера і статистика. Для чого мені потрібний а, мій конкретно журнал трейдера, як я його використовую, також це я собі все прописав, тобто веду статистику, дивлюся фотографії, дивлюся ситуації з описом повноцінним. Тобто я заходжу в угоду, якщо в мене є конкретний опис моєї ситуації, що я конкретно бачу зараз в моменті і як я це можу відторгувати. Якщо в мене плюсів більше, чи мінусів, зазвичай в таку угоду я можу зайти. Спускаємося нижче, у мене є технічний аналіз. Тобто першим ділом я використовую таймфрейм в один день, дивлюся, де у нас сильні глобальні рівні знаходяться і що біля тих рівнів в нас робиться. Також в подальшому використовую менші таймфрейми, тобто це як збільшене шкло. Спочатку я дивлюсь здалека на ситуацію, потім починаю приближатися і дивитися, що в нас локальніше відбувається. Точно так само потрібно дивитися, що відбувається в світі, і локально дивитися на тому місці, де ви живете. Тобто трейдинг вам навіть необхідний для того, щоб в подальшому розвиватися і жити в цьому світі. Також використовую п'ятихвилинку, щоб більш детальніше бачити свою точку входу.
На техніці при торгівлі на один день определяю такі ситуації. Загальний напрямок інструменту, тобто тренд, який у нас висхідний, низхідний, боковий, це дуже важливо, тому що при кожному тренді потрібно торгувати по-різному. До прикладу, зараз у нас йде висхідний тренд, краще торгувати пробої і хибні пробої від лонга. Далі определяю у нас запас ходу, А Т Р, круглі цифри, рівні, їхню силу, хвостові рівні, хибні пробої торгую, хибні пробої двома свічками, енною кількістю свічками. Ось треба дописати, що торгую ще, в принципі, і пробої, так як я ще, бачите, руки не дійшли, щоб видозмінити свій торговий алгоритм, але час від часу я його буду змінювати. Торгую які рівні, далі я дивлюся на акумуляцію, на дистрибуцію, на проторговки, на імпульс, на об'єми, на різні параболічні закруглення, на те, як ми підходимо до рівня маленькими свічками, великими свічками, чи було в нас внизу десь набір енергії, консолідація, чи була проторговка біля нашого рівня, це дуже важливо. Тобто є досить таки багато нюансів, які потрібно розуміти і потрібно їх використовувати в той момент, в той ситуації, яка дійсно буде необхідна для подальшого, щоб використати вашу торгову ідею або стратегію. Техніка торгівлі на одній годині. Тобто там я знаходжу точку входу, виставляю свій стоп, тейки і локально дивлюся, як у нас відпрацьовують рівні підтримки та супротиву. Хоча стараюсь торгувати завжди від саме сильних наших рівнів. На п'яти хвилинці на таймфреймі дивлюся більше точно, як себе веде інструмент, тобто як у нас іде боротьба між нашими покупцями та продавцями. Також дивлюся кореляцію актива, чи є кореляція актива з біткоїном, чи немає. Якщо немає, там ситуація інша, можна торгувати все по-іншому. Тобто є дуже і дуже багато нюансів. Всі нюанси я вам не можу розповісти в всіх відео, тому що просто фізично не хватить часу. Для цього є платний курс, який буде запускатися на наступному місяці. Що я ще беру до уваги? До прикладу, локальний та глобальний тренд, якщо вони між собою поєднуються, це посилює мою торгову ситуацію. Також я починав торгувати раніше з хибних пробоїв. Зараз торгую і пробої, і ближні та дальні ретести. Закинув свої ідеальні угоди, тобто робив фотографії з TradingView, повноцінно як називається інструмент, в яку сторону відторговував, опис конкретно прописував, тому що у вас має бути набагато більше плюсів чи мінусів в описі, і тільки після цього ви можете відкривати свою угоду. Якщо у вас цього немає, краще в угоду не лізти. Ось, до прикладу, у мене є Send U S D T Long. І тут одразу я бачу свою помилку. Цю помилку я спеціально не видаляв. Чому? Тому що я вам хочу показати, що ваш торговий алгоритм на самих початках може бути не ідеальним. І це нормально, як в моїй ситуації. Ну, до прикладу, по хибному пробої стратегії я мав би заходити вище рівня в даній угоді. А я зайшов, що правильно, нижче рівня і поставив за ось цю японську свічку саме за тінь стоп, що означає, що я неправильно зайшов по своїй стратегії, при тому, що мені мою угоду дали в плюс. Тому також потрібно робити такі фотографії, навіть якщо ви десь щось будете неправильно робити, а в подальшому до вас прийде розуміння, як працює стратегія, як працюють ваші статистики, ви побачите, що ви десь щось робили неправильно. І це супер, що є такі фотографії, тому що ви можете проаналізувати, і завдяки цьому аналізу ви можете далі розвиватися і рости як трейдер.
Далі у мене є наступні угоди. Ось бачите, тут я вже зайшов вище свого рівня. Тобто конкретно точка входу була вище, по ціні сімдесят два, там трохи вище. Опис повноцінний був. І знову ж таки, моя угода зайшла, я показував, чому конкретно по опису. Знову ж таки, ось хибний пробій, відторгував, і також все зайшло. І знову ж таки ситуація хибного пробою, чому, що, до чого, як і опис. Далі я писав передумови до відбою та хибного пробою. Тобто це все конкретно я малював, фотографував собі в програмі TradingView, для того, щоб в подальшому краще розуміти, що може відбуватися на ринку, якщо ціна актива того чи іншого буде підходити до сильного рівня, що там може конкретно бути між покупцями та продавцями, і хто з них переможе. Ну, до прикладу, якщо ми підходимо великими свічками до нашого рівня на великій швидкості, це означає те, що з більшою долею вірогідності в нас може бути хибний пробій або відбій від рівня. Але якщо ми перейдемо на п'ятихвилинку і побачимо, що там у нас буде плавний підхід до рівня, то з більшою долею вірогідності в нас буде імпульсна модель і нам дадуть імпульс вище. Тому це слід розуміти, це потрібно розбирати, переходити з старшого таймфрейма на менший таймфрейм. Ну це для вас все прийде з часом. Ось дальній ретест. Я прописую, як він конкретно відпрацьовує. Зона зараженості, що це таке, як це виглядає, як воно також працює. Екстремум, тобто якщо ми знаходимося біля наших екстремальних точок, таке як це зараз було по біткоїну. Я знав, що по біткоїну у нас буде або хибний пробій, або відбій від рівня при наших А Т Х. Що по суті ми побачили, ми переписали першого разу наш А Т Х буквально там на сто з чимось доларів. Тому що там саме при такій екстремальній точці, де йдуть самі великі емоції, психологія конкретно трейдерів, правильно, що ніхто не хоче бути першим саме в пробій або в хибний пробій, тому що ніхто не знає, що там буде. А в більшості випадках саме на криптовалютному ринку при наших А Т Х роблять дуже і дуже сильні маніпуляції. Що ми по суті побачили? Ми переписали наше А Т Х буквально на сто доларів через хибний пробій і різко, різким імпульсом пішли на десять тисяч доларів вниз. Далі у нас є тут задьорги проти тренду, це також потрібно розуміти, як воно все графічно виглядає на ринку на активах. І все собі розписуєте. Є у мене риск money management, тобто як працює стоп-лосс, коли я його виставляю, скільки процентів я на свій стоп-лосс закладаю, тобто якщо ціна актива піде не в мою сторону, скільки я втрачу. Тобто це все ви завжди маєте прописувати, розуміти, як це працює. Точка входу, тобто як я по точці входу заходжу в ту чи іншу а, ситуацію. Далі, виход із угоди, запас входу, відміна лімітного ордеру. До прикладу, я знаю, якщо я не встиг зайти в актив або мені його не дали по лімітному ордері, і ціна актива виросла вже більше, ніж на два стопи і закріпилася вище, я знаю, що я буду відміняти даний ордер і в дану угоду я не буду заходити, тому що в мене є конкретно така своя стратегія. Далі, у мене є конкретне розуміння, як повишати чи понижати об'єми. Тобто, якщо я буду закривати місяць в плюс і робити енну кількість угод, я буду повишати свій об'єм в декілька разів. І навпаки, буду понижати, якщо буду закривати в мінус.
Ризики конкретно, які буду на день определяти свої. Якщо буду мінус три відсотки ловити за день, значить в мене буде закриватись комп'ютер, будуть аналізуватись угоди і в подальшому буду розуміти, що мені треба робити. Далі психологія прописується конкретно, тобто можна ще розписати більше інформації. Ви бачите, що мій торговий алгоритм не є великим, у мене буквально там, можливо, десь до вісімдесяти сторінок, але в цілому прописано все максимально чітко, грамотно, я розумію, що мені конкретно потрібно робити. Я розумію, що я ще можу більше видозмінити, прописати ще пробойні ситуації, як їх торгувати, закинути картинки і так далі. В подальшому у вас буде набагато більше досвіду, практики, і ви зможете видозмінювати свій торговий алгоритм. Ту інформацію, яка вже буде не актуальна, ви зможете її видалити і дописати ту інформацію, яка буде актуальна. Тому, друзі, щоб написати торговий алгоритм, вам потрібно було конспектувати інформацію і розуміти, як вона працює на ринку. І те, що вам дійсно підходить максимально близько до вашого характеру, до вашого розуміння ринку, саме це прописувати в торговому алгоритмі. Тому кожний трейдер по-своєму прописує торговий алгоритм конкретно під себе, під свої задачі. З наступного місяця, друзі, у нас буде запускатися, як ви бачите, вже DeFi U A Mentorship, тобто будуть запускатися повноцінні курси по трейдингу для групи, буде максимально цікаво, буде досить багато практики, багато цікавої інформації, якої, до прикладу, не було в попередніх моїх учнів. Тому, друзі, обов'язково, кому цікаво, пишіть в особисті, контакти я залишу під описанням даного відео, і ви вже зможете собі написати, дізнатись більш детальної інформації. Старт уже буде з наступного місяця, як набереться група. Також у нас ще є віп-чат, я закидаю конкретні ідеї, те, що може в подальшому відбуватися, закидаю конкретні угоди. Ось, до прикладу, сьогодні була угода по Spell ю ес ді ти. Тобто ми підійшли великою японською свічкою до нашого рівня, з більшою долею вирогідності в нас міг бути хибний пробій або відбій від рівня. Тобто ми ще й пройшли наш ей ти ар за день. Це, в принципі, був маніпулятивний рух по даній монеті, після чого ми можемо перейти на менший таймфрейм, на п'ятихвилинку, і можемо побачити, що у нас було два хибних пробоя, де в нас забрали стопи попередніх людей, після чого ось тут можна було після цього хибного пробою заходити в угоду, і в моменті вже можна було три відсотки мати до вашого депозиту. Після чого ціна актива ще нижче спустилася, і там вже було десь в районі чотирьох-п'яти відсотків. Тобто такі ситуації потрібно розуміти. Ось можна подивитися, як ми підходили до нашого рівня. Ми підходили великими свічками, що не є пробойною ситуацією. На п'яти хвилинці в нас не було якогось плавного підходу, тобто ми розуміємо, що в нас більше передумов до нашого хибного пробою або відбою від рівня. І завдяки цьому я розумів, як би мені відторговувати свою стратегію, ситуацію і конкретно на цьому заробляти гроші. Тому, друзі, є багато можливостей, є багато нюансів, які потрібно розуміти, знати, і саме головне, ці знання по розумінню ринку я хочу максимально доступно кожному вам передати. Всім дякую за увагу, дякую за те, що ви пройшли повноцінно курс до кінця.